Але вара, що ми було ірче. Продовжуємо. Це стара слов'янська мова. На ній багато ще в родинах розмовляють. Вона дуже добре збережена в Хорватію. Білі хорвати йшли через Карпати. Ми як туди їдемо, перекладачів нам не треба. Ні в Чорногорії, ні в Хорватії, ні в Словакії. Ми спілкуємося на старій мові. Наші е, предки були освіченими, оскільки європейці розвивали освіта, просвіта була. І багато написано книжок місцевими людьми, які вміли писати, які, ну, мали талант. І саме на старій слов'янській мові, по якій ми інколи вчимося. Мені, щоб прочитати було кілька старих книжок і повернутися на стару слов'янську мову, треба було, ну, складно читати. Ми зараз попробуємо один абзац прочитати, малесенький, і щоб ви просто могли зрозуміти, як звучить ось цей зверху. Гуцульська мова, але ви розв'яжете задачу. Е, дідя – це тато, бо вам слово неня зрозуміле. В Україні маму називали неня. Тата називали в деяких регіонах няню, в деяких батько, в деяких тато, а тут дідя. І випорток послідня дитина. Я це просто кажу для того, щоб ви зрозуміли текст. Голосно, щоб всі почули.
У дєді зреді дітей я двадцять і е, четвер, четвертий, а між живими дітьми одинадцятьми е, і найменший, але не випорток, бо послід, післідь мене було іще шестеро діточок, лиш уни маленькими вимерли.
Скільки народилося діточок?
Одинадцять.
У діді з ряду дітей я двадцять четвертий.
Двадцять чотири.
А, двадцять ні.
Але не випорток.
А після нього ще шестеро.
Ще було шестеро, а одинадцять лишилося всіх живих з тих двадцять чотирьох, і тих шестеро, що останні теж померли.
По тридцять.
Файно, дві лавиці в хаті діточок. Свій, свій садочок, весело. Купити нічого ніде не мав, все треба вручну зробити. Жінки не було мігрені, не було депресії. Вона була цікава, жива, фітнес зранку з п'ятої до десятої, ну до дев'ятої, бо вставали зі сходом сонця, лягали. І тільки тут. Це було по всій Україні. Які були контрацептиви?
Жодних. Що Бог дав, то родилося. Якщо й Бог забрав, ніхто не плакав. Плакали, коли нехрещене померло, бо це по терчетку. Воно йшло в темний світ, і це буде потім плакати, причуватися, пищати. І тому за такими діточками плакали. А за померло, сказали, ангелик свій на небі є. Це був природній відбір. Якщо кволенька дитина, то вона померла, якщо здорова дитина, вона лишилася, жили сто і більше років. В спартанський час, ви знаєте, знищували кволих діток, це була трагедія, а тут природній відбір, трагедії не було.